Росіяни скинули на Херсон дві авіабомби. Однією поцілили по промзоні у Дніпровському районі, іншою по цивільній інфраструктурі в Корабельному районі. Про таке у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Деталі та наслідки обстрілу дізнаємось зараз у керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас. Останні новини хочемо дізнатися стосовно цих ударів. Будь ласка.
Щодо ударів, то дійсно ви вже розповіли. Єдине, що зараз надійшло також повідомлення про одну поранену жінку внаслідок удару саме авіабомбами в Дніпровському районі. Охоронець одного з підприємств отримав поранення руки, рвану рану. Надали допомогу їй медики оперативно, зараз життю нічого не загрожує. Якщо казати про цілий день, то